Діти, добрий день, добрий день. Малята, осінь нам подарувала гарні осінні листочки, різнокольорові, різнобарвні, і помаранчеві, і червоні, і зелені, і коричневі в дубках. А зараз давайте, малята, з вами закружляємо разом з листочками осінню пісеньку затанцюємо.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Враз вітер холодний сердито завив, ще дужче листочки в саду закрутив, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Ну що, малята, повторюйте рухи разом зі мною і танцюйте гарний таночок з листочками. До побачення!